Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Emergency Medicine Dnipro. Сьогодні ми поговоримо про внутрішньокістковий доступ. А перед тим, як ми будемо починати, пропонуємо вам написати в коментарі, чи користувалися ви коли-небудь подібними девайсами, і якщо так, які були ваші враження або які були враження ваших пацієнтів. Поїхали! Внутрішньокістковий доступ застосовується у пацієнтів дитячого або дорослого віку у якості альтернативи катетеризації вен. Для його забезпечення існують різноманітні пристрої, які ви зараз можете бачити на своїх екранах. Застосовується цей вид доступу у пацієнтів із зупинкою кровообігу, у яких неможливо швидко забезпечити внутрішньовенний доступ, або у пацієнтів із гіповолемічним шоком та труднощами при встановленні внутрішньовенного катетеру. Взагалі, внутрішньокістковий доступ показано усім пацієнтам, потребуючим введення лікарських засобів або рідинної ресусцитації тут і зараз, тобто які треба здійснити протягом п'яти хвилин, а внутрішньовенний катетер не вдалося встановити після двох спроб або протягом дев'яноста секунд. Існують також і протипокази для встановлення внутрішньокісткового доступу, а саме локальне інфікування місця, в якому планувалась катетеризація, переломи обраної для катетеризації кінцівки, протезована кінцівка, внутрішньокісткова катетеризація обраної кінцівки протягом двадцяти чотирьох годин, недосконалий остеогенез та неможливість визначення анатомічних орієнтирів. До ускладнень маніпуляції відносять екстравазацію, компартмент-синдром, зсув, перелом, біль та дуже рідко інфекцію. У свою чергу до переваг внутрішньокісткового доступу належать простота та швидкість встановлення, бо усі ми добре розуміємо, що у хворого з шоком вени можуть спадатися скільки завгодно, а ось кістки не спадуться ніколи. Крім того, на відміну від внутрішньовенного, зсув кісткового катетеру під час перекладання та транспортування пацієнта є вкрай малоймовірним. Ну і безумовно, не забувайте про дуже гідну швидкість інфузії, яка при застосуванні спеціальних мішків або манжети тонометру для інфузії під тиском може сягати ста п'ятдесяти мілілітрів за хвилину. Для встановлення внутрішньокісткового доступу рекомендуються різні місця. Але перш за все це проксимальна частина великогомілкової кістки. Це місце є найбільш простим для визначення. Воно знаходиться приблизно на два сантиметри нижче колінної чашечки та приблизно на два сантиметри або на ширину одного пальцю медіальніше бугристості великогомілкової кістки. До інших місць належить проксимальна частина плечової кістки або дистальна частина великогомілкової кістки. Крім того, слід враховувати, що для різних пристроїв можуть бути свої рекомендовані та протипоказані місця для катетеризації, тому завжди уважно читайте інструкції для цих медичних приладів.
Тепер переходимо до практики. Ми з вами сьогодні будемо встановлювати ручний внутрішньокістковий доступ. Тобто встановлювати ми його будемо за рахунок нашого зусилля. Для цього нам знадобляться внутрішньокісткова голка, десятикубовий шприц, заповнений фізіологічним розчином, антисептик для обробки шкіри, розчин та система для інфузії, лейкопластир або фіксатори для голки, манжета для вимірювання артеріального тиску або спеціальний пристрій для інфузії під тиском. Отже, можемо починати. Підкладаємо валик під коліно кінцівки, обраної для маніпуляції. Визначаємо місце катетеризації приблизно на два сантиметри нижче колінної чашечки та приблизно на два сантиметри або на ширину одного пальцю медіальніше бугристості великогомілкової кістки. Обробляємо шкіру антисептичним розчином. Беремо голку, вводимо її перпендикулярно поверхні шкіри просвердлюючими рухами до відчуття провалу, що буде свідчити про потрапляння в кістково-мозкову порожнину. Видаляємо мандрен, приєднуємо шприц до катетеру та намагаємося аспірувати кістковий мозок та або кров. Після чого промиваємо катетер фізіологічним розчином. Якщо, як в нашому випадку, аспірувати кістковий мозок не вдалося, то катетер можна використовувати лише якщо він легко промивається та відсутнє просочування м'яких тканин. Приєднуємо систему для інфузії та починаємо введення розчину. Іноді може знадобитися манжетка тонометру або спеціальні пристрої для введення рідини під тиском. Внутрішньокістковий доступ можна використовувати також і для болюсного введення лікарських засобів. Фіксуємо лейкопластирем голку та систему для інфузії до шкіри. Готово! Якщо ж під час промивки катетеру виникла інфільтрація тканин, то не використовуйте для повторного доступу ту ж саму кістку, тому що рідина буде йти до первинного отвору. Якщо під час промивання катетеру хворий скаржиться на біль, то іноді можна зустріти рекомендацію внутрішньокістково ввести двохвідсотковий розчин лідокаїну у дозировках, зазначених на ваших екранах. Між введенням лідокаїну та продовженням інфузії або перед наступним болюсом лікарських засобів має пройти п'ятнадцять-тридцять секунд. Від себе добавимо, що якщо хворий без свідомості або у свідомості, але алергологічний анамнез невідомий, або дискомфорт при введенні помірний, ми би утримались від введення лідокаїну. Тим більше, що через той же самий внутрішньокістковий доступ можна ввести системні анальгетики, наприклад, кетамін.
Ну а тепер ми покажемо, як це виглядає і що саме відбувається на прикладі кістки колись ще живої істоти, яку, я звісно маю на увазі вже окрему кінцівку, ми знайшли на ринку нашого міста. Якщо нас дивляться літні або вагітні люди, екоактивісти, діти або люди з релігійними поглядами, що не дозволяють дивитись подібні відео, просимо прибрати їх від екрану або перемотати відео до зазначеного часу. На цьому прикладі ми бачимо, що відбувається при вдалій катетеризації кістки. Рідина рухається по кістково-мозковому каналу. А тут ми бачимо, що буде, якщо катетеризувати зламану кінцівку, і як рідина рухається не по кістково-мозковому каналу, а інфільтрує навколишні тканини. На цьому на сьогодні все. Дякуємо вам за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та поширювати відео, якщо було цікаво та корисно. На все добре!